Всім привіт! А мене звати Маша. Дякую за те, що ви залишаєте свої лайки, коментарі та, звісно ж, підписуєтесь на мій канал. Бо якщо вам подобається те, що я роблю, це означає, що ми з вами на одній хвилі. А що може бути краще, ніж знайти однодумців у якій цікавій і широкій темі, як парфуми. Тож, не буду довго затягувати з привітанням. Хочу тільки зазначити, що мені було дуже приємно, що ви два відео тому писали мені багато компліментів стосовно мого букету осіннього, і тому він сьогодні повертається, теж буде з нами приймати участь у цій зйомці, але вже у вигляді сухостою, бо саме оцей сорт гортензії, він гарно перетворюється на сухостой, бо деякі просто в'януть. А, і мені здається, що він дає класний вайб саме для цієї теми, теми осінніх ароматів. Тож давайте будемо разом дивитися, що я сьогодні нам з вами обрала. Хочу почати з аромату, про який я розповідала у моєму минулому відео. Відео мало назву «Аромати дев'яностих та двотисячних у моїй колекції». І е, я дуже сильно там їм захоплювалася, і після цього я його захотіла вже носити. І вчора я його носила весь день. І що я вам можу сказати, моя любов до цього аромату нікуди не зникла, а тільки, мені здається, посилилася. Я говорю про аромат Lalique Le Parfum, власне, від Lalique. Цей аромат для мене ніша серед люксу сто відсотків. Я не можу сказати, що всі аромати від бренду Lalique для мене так однаково унікальні, але цього це зовсім не стосується. Він такий, знаєте, ну він стоїть, мені здається, особисто. Цей аромат, якщо його класифікувати і відносити до якоїсь певної групи, то це буде аромат все ж таки пудровий. Але все не так просто, це не косметична пудра, це пудра, до якої додали ноту лаврового листя. І е, ця нота, вона грає в такі цікаві ігри е, в цьому випадку. Вона ніби додає трошки солоності, е, такої пряності і суховатості цьому аромату, але не такої, від якої хочеться чихати. А от знаєте, як буває сухе листя. От такий осінній вайб в цьому ароматі, саме через це я дуже сильно відчуваю. І тут ще є ваніль, яка його пом'якшує і робить його просто таким, знаєте, приємним для носки. Він огортаючий, він у таку прохолодну погоду більш тебе може навіть зігріти, а у більш спекотну погоду просто так нагадати, що це вже не літо, це вже осінь, вона вже стукає нам у двері, і я тут саме для того, щоб ти про це не забувала. Я про це залюбки не забуду, я про це буду пам'ятати. Тому ношу його зараз, насолоджуюсь, він дуже пасує до цієї погоди. До речі, я хотіла сказати, що, в принципі, на мій погляд і на мій смак, вся підбірка, яку я сьогодні зробила, вона однаково буде пасувати і на більш теплу осінь. В нас зараз десь двадцять чотири двадцять п'ять градусів в середньому в день, ну, іноді двадцять шість. Але є такий вже прохолодний вітерець, тобто він трошки цю спеку відганяє вже потрошки, потрошки, далі, далі.
А, і е, ще в нас ночі вже досить прохолодні, ну, досить прохолодні, це десь дев'ятнадцять-двадцять градусів, може двадцять один, е, і ввечері ще можна вже відчути цю осінню прохолоду. Тому це такі універсальні аромати. У мене минулого року було відео про аромати межсезоння невеличке, я залишу посилання, звісно ж, в інфобоксі. Але оце не те, щоб аромати міжсезоння, просто вони будуть пасувати, мені здається, і на більш теплу осінь, і на більш трошки прохолодну. Тому давайте рухатися далі. Далі у нас аромат на знятість, на жаль, бо якщо казати про аромати загалом цього бренду, то я не можу сказати, що це на сто відсотків моє. Для мене вони не те, що запрості, але, ну, якось, знаєте, я не знаходжу в них того, за що б мені хотілося б зачепитися і придбати щось у цього бренду. Вони непогані, вони приємні, вони, не можу сказати, що зовсім банальні, але все ж таки більш рівні і спокійні, ніж мені подобається. А оцей аромат, він відрізняється зі всієї іншої лінійки, і це відмітила не тільки я, він декілька років тому дуже був популярний серед парфблогерів, і тоді я його, власне, і придбала, тобто він в мене вже дуже багато років, але якось я не мала змоги його довго поносити. І от зараз я бачу таку можливість, тому буду її користатися. Я буду вам розповідати зараз про аромат Marc Jacobs Decadence. По-перше, оформлення. Ви знаєте, коли кажуть щось настільки, ем, не те, що погане, щось настільки кічеве, що це вже навіть прикольно. От я можу сказати так про цей аромат. Ну, тобто сумочка, так, з кісточкою, ну, все, що було в домі, золотий колір, все додали до цього флакону. Але, на мій погляд, його це не зіпсувало. Це така, знаєте, атмосфера, такий вайб ар-деко, вайб вечірок у стилі Гетсбі. І е, мені дуже подобається, що вони саме таке кричаще оформлення обрали для цього флакону. Але, е, на мій погляд, воно не зовсім співпадає з тим, що нам пропонує цей аромат. Е, він теж для мене більш нішовий, бо у люксі експерименти ми не часто можемо побачити. Це був, на мій погляд, експеримент бренду, і мені здається, саме через це його все ж таки зняли з часом, бо е, всі інші аромати бренду, вони такі більш квітково-фруктові, такі трошки ніби акватичні. Е, ну, тобто настільки незвичайних ароматів, на мій погляд і на мої знання про цей бренд, вони більше не створювали. Ну, я не маю на увазі фланкери, звісно, бо, якби, ну, зрозуміло. Е, і цей аромат для мене вже зараз, коли він настоявся, він про таку сливу у сиропі, до якої додали дрібку ванілі і дрібку солі. Я не можу сказати, що він розсольний, просто коли ти відчуваєш ваніль, ти відчуваєш і думаєш, що аромат зараз буде дуже солодкий, особливо враховуючи те, що я сказала про сливу у сиропі. Але оця дрібка солі, як і у стравах, коли ти додаєш до якоїсь солодкої страви дрібку солі, щоб зробити її менш приторною, от саме це відбувається в цьому ароматі, на моє сприйняття. Він шлейфовий, але не настільки сильно, тобто він все ж таки більш інтимний, більш для вас. Це його не робить якимось поганим, просто він більш інтимний. І оця його складова з цих різних, на перший погляд, нот, вона робить його унікальним. Він підходить для мене на осінь через те, що він досить такий меланхолійний, проте я кажу, що флакон зовсім не відповідає, на мій погляд, тому, що знаходиться всередині. Він все ж таки більш осінній, ніж хоче здатися. Тож для кого підійде цей аромат? Цей аромат підійде для тих поціновувачів ванілі, які вже трошки втомилися від класичних інтерпретацій ванілі. Їх, звісно ж, мільйон. Але я кажу, наприклад, про гурманський напрямок або про напрямок деревинної ванілі. Зараз ще дуже популярним стає напрямок ванілі такої трошки тваринної, як у Vanilla Sex від Tom Ford або Vanille de Tahiti від Perris Monte Carlo. Там от саме ця ваніль з трошки уринальним таким аспектом. Комусь він подобається, хтось його не чує, я чую, не моє. Я все ж таки більш, знаєте, по е, різним прикольним інтерпретаціям, більш класичної такої кондитерської ванілі, е, як ванільного цукру більше, ніж ванілі у всьому її такому обсязі потужному. А, і от це дуже цікава інтерпретація ванілі, на мій смак. В ньому всього стільки, скільки треба.
Але
Тому якщо ви будете мати змогу з ним познайомитись, я вам раджу це зробити, бо е, мені здається, що це все ще можна зробити, його все ще можна знайти. сто відсотків хтось робить від Ліванти, тому якщо вас зацікавило, пошукайте. Мені здається, що це знайомство буде принаймні цікавим для вас. Наступний аромат я ношу вже декілька осіней поспіль і залюбки буду робити це цієї осені, бо він має в собі ноту яблука дуже гарну, а що може бути більш осіннім, ніж яблуко. І зараз я вам розповім про аромат Apple Brandy від Kilian. А Kilian – це мій улюблений бренд, я завжди це кажу, бо не знаю, скільки людей переходять від відео до відео зі мною. Якщо ви зі мною давно, просто пробачте мені, ви знаєте, що коли ти щось любиш, ти про це будеш казати дуже багато і часто. Це яблучко в нас зовсім не кондитерське. Це не La Danza de Libellule, де в нас шарлотка панує просто над всім. Він не настільки няшний, він все ж таки більш е, такий, знаєте, зухвалий трошки. Він пікантний, він має в собі такі гостренькі моменти. І е, саме цим він мене і приваблює.
Як він звучить, так, в принципі, він і пахне. Єдине, що все ж таки тут акцент в алкогольному аспекті, мені здається, більше не на бренді, не на такий аспект віскі чи щось таке, а більше рому. От я тут чую більше ром. І я, звісно ж, відчуваю тут яскраве яблуко, але тут також присутній ананас, і от саме він відповідає за цю гостроту. В цьому випадку він скоріше не солодкий. От знаєте, якщо взяти ананас і прибрати з нього солодкість, оце буде цей ананас, який тут є. А, і тут є певна навіть молекулярність, а, і мені здається, що молекулярність у бік амброксану, я не люблю цю молекулу. Тут просто вона ніби йде дуже фоново, дуже так базово, ну базово не з точки зору, що вона чутна у базі, а те, що ніби на ній все побудовано, але вона не випирає, знаєте, як амброксан випирає у багатьох інших ароматів, переважно з нотою чистоти. А, і е, ось тут я його зовсім спокійно сприймаю, так само, як ананас, до речі, теж не моя улюблена нота. Цей аромат, єдиний його недолік, на мій погляд, це в тому, що якщо його носити прям дуже-дуже багато днів поспіль, то він дуже сильно набридає, бо він сильно яскравий. Я минулого року брала його у поїздку чотириденну і носила тільки його. І коли я приїхала з цієї подорожі, це була тільки початок жовтня, а я вже не могла його носити всю осінь. Тобто я настільки за чотири дні їм наїлася, що відставила його до наступного року, бо все, мені було достатньо. Цього року я цієї помилки не буду, можливо, <laughs> повторювати і буду його носити все ж таки дозовано. До речі, він цілком підходить як вечірній аромат, якщо ви поділяєте аромати на денні та вечірні. Я іноді поділяю. Не, не означає, що я не можу вдягнути вечірній аромат, типу вечірній аромат в день. Але мені подобається деякі аромати зберігати більш урочистими. Ну, це не той випадок, але, в принципі, він підходить на цю роль. Тож, вже з нетерплячкою чекаю, коли буду їм насолоджуватися цієї осені. От ще один-два градуси спадуть і все, тримайте мене. Продовжимо говорити про ноти, які я не дуже сильно полюбляю і ношу. А, і це нота туберози у даному випадку. Але, знаєте, е, ніколи не кажи ніколи, бо коли я тестувала різні аромати з нотою туберози, я кожного разу думала, господи, ну, взагалі, щоб я колись оце взяла і на себе нанесла, такого ніколи не буде. Аж доки не з'явилася серія Interdit у Givenchy. І я знайшла свій Interdit, це Interdit Eau de Parfum Rouge, темно-червоний, от саме цей колір мені дуже подобається. І е, тут я знайшла е, ту обробку ноти туберози, яка мені нарешті сподобалась. І взагалі, в принципі, в цій лінійці немає парфуму, який би мене дратував. Вони всі класні. Просто от я їх хочу порівняти з ароматом е, Scarlet Poppy від Jo Malone, але одразу не сприймайте це гостро чи якось е, прямо лінійно, бо вони зовсім не схожі за своїм звучанням. Просто і там, і там є оця нота така трошки солодкава, можливо, нота маку, тут її нема, але от якась солодкавість, але не від цукру. От щось таке, ви розумієте, коли буває самі по собі просто солодкі якісь продукти, і оце тут присутньо. Все, все, професійний опис парфуму завершений. Просто тубероза тут для мене вона існує, але вона пом'якшена дуже сильно, вона парфумерна, вона люксова, вона не хижача, вона не зелена, вона не е, та, яка може викликати в мене головний біль. Вона саме та, яка потрібна мені, і саме та, яка потрібна на осінь. Тобто така ванільна тубероза ніби. Я е, дуже довго хотіла цей аромат, чогось не купляла, не знаю чому. Отримала від мамочки моєї у подарунок на мій день народження, це було у травні, але я одразу, коли його почала так нюхати, навіть нанесла на себе, зрозуміла, що він буде чекати осені, і от зараз він дочекався. Я, до речі, думаю, що він буде трошки конкурувати у мене в моєму парфумерному гардеробі з La Vie Est Belle новим L'Elixir, який в мене з'явився нещодавно, і я теж про нього розповідала, і відео я теж залишу в інфобоксі посилання на нього. Ну, я думаю, що кожен знайде свій час і свою погоду для мене, <laughs> щоб я носила його саме в цей період. Цей аромат для мене, незважаючи на те, що він туберозний, він все ж таки не про квіти. Він настільки цілісний і самобутній, що я тут можу відчути трошки винограду, трошки груші. А от що я тут не відчуваю, так це якийсь деревинний аспект, чи от такий якийсь рослинний, тобто, незважаючи на те, що він туберозний, я маю на увазі якусь зелень, якесь дерево, от база, яка зазвичай використовується в будь-яких парфумах, і тут теж нібито вона використана, я її не відчуваю. Для мене він повітряний такий, знаєте, він досить плотний, досить шлейфовий, але повітряний через те, що його ніщо не тримає на землі, якщо ви розумієте, про що я. Це, знаєте, просто фльор від квітів, від їх аромату, від якоїсь грушевої, не знаю, грушевого фрешу, Від виноградного е, соку. От щось таке, знаєте, саме те, що ви можете спіймати у повітрі, а не те, що ви їсте чи п'єте. От для мене це аромат саме про це. Коли мені щось дуже сильно подобається, я дуже важко знаходжу слова, щоб описати це. Тому пробачте мені таке трошки плутане пояснення, але навіть більш таке образне, так, мабуть. Але я думаю, що ви розумієте, про що я. Якщо не розумієте, то я раджу вам спробувати цей аромат і просто скласти своє враження, але я від нього в захваті і залюбки буду їм користуватися цієї осені. І останній аромат на сьогодні, який я зроблю своїм ароматом дня, бо коли я закінчу це відео, я одразу побігу по своїх справах інших, тому е, спішу вам про нього розповісти. Це Zara Golden Decade, е, і цей аромат в мене збирає дуже багато компліментів. Ну, не в мене, а в оточуючих. І, звісно ж, ну, будемо чесні і відверті, це не через те, що це зараз створило щось таке унікальне. Бо цей аромат – це майже стовідсоткова копія аромату Libre Intense від Yves Saint Laurent. І е, наскільки я той аромат вважаю шедевром, настільки мені подобається цей. Бо, на мій погляд, зі всіх ароматів копій, які Zara робила, саме це найбільш вдала версія. Вона не втрачає, скажімо так, себе і не розпадається у базі на щось менш коштовне і люксове. Вона залишається, в принципі, такою, принаймні на моїй шкірі. Аромат дуже шлейфовий, аромат стійкий і, як я вже сказала, аромат компліментарний. Про що ж ця е, краса? Це про е, лаванду, лаванду змішану з ваніллю. І е, також я тут відчуваю фльор д'оранж, от саме фльор д'оранж, не жасмін, е, бо він має все ж таки більш таку нотку гіркувату, і мені це подобається в цьому ароматі. І ніби десь е, періодично е, проходить повз чайна нота. Е, це не зелений чай, все ж таки більш до чорного чаю в той бік, але не дуже міцний. От, тобто він не настільки яскравий, щоб ти одразу почув чай тут. Він просто присутній десь на бекграунді. Ой, це краса. І це, мені здається, на осінь просто супер варіант. Як Zara, так і Libre. В принципі, я ж кажу, я особисто, хоча мене, мене за це навіть зашеймив хтось колись, коли я сказала це, я повністю згодна з тим, що це дуже класна версія, дубль, так скажемо так, дубль, дублікат <laughs> Libre Intense, і мені подобаються обидва аромати однаково. Я, власне, купила собі цей аромат, бо я хотіла купити собі Libre, але мені здається, що на той момент, чи я вже купила якісь парфуми і не хотіла витрачатися ще більше, і побачила це, і думаю, ну, пограюся, подивимось, якщо він не виправдає моїх сподівань, то я куплю собі Libre. Але, як бачите, Користуюся, Лібер собі поки не купила, і цієї осені активно буду продовжувати ним користуватися. Ну ось і все на сьогодні, але, звісно ж, я не закінчила з осінніми ароматами. В мене, мені здається, більш за все ароматів саме на осінь. От я можу навіть прикріпити вам фото, коли я е, виклала всі свої осінні парфуми, які я збираюся носити як зараз, так і пізніше трошки. Їх, звісно ж, дуже багато, але я буду робити блоки. Тобто зараз це от аромати, які я ношу на цей період часу. Згодом я зніму інші відео. В мене є також два, мені здається, нових аромати, які я ще не розпаковувала, тобто будуть розпаковки. Можливо, я об'єднаю їх у якусь підбірку, як було в випадку з ароматами La Vie Est Belle та Павлова від Ніколаї. Я посилання вже залишила, звісно ж, під цим відео. І я планую багато відео про осінні аромати в той чи інший спосіб. Тож залишайтеся зі мною, давайте будемо разом святкувати цю прекрасну пору року. Якщо ви її не любите, я вас просто закликаю, зробіть її затишною, зробіть її теплою і приємною саме для себе, бо є дуже багато способів, як це зробити. А тому давайте будемо насолоджуватися цією порою. Вона дуже гарна, дуже яскрава і, як і все інше в житті, вона дуже швидко мине. Тож, дякую, що були зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!